Видання The Telegraph підкреслює, що місія спеціального представника Путіна Кирила Дмитрієва, який відправився до Вашингтона відразу після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про запровадження перших за своє президентство серйозних санкцій проти Росії, спрямованих насамперед проти нафтових гігантів Роснєфті та Лукойла, виявилося абсолютно провальним. Жодних офіційних повідомлень про підсумки тих консультацій, які Дмітрієв проводив у Вашингтоні, так і не з'явилося ані з російської, ані з американської сторони. Дмітрієв виступив на низці американських телеканалів із заявами, присвяченими необхідності покращення російсько-американських стосунків і навіть пошуку дипломатичних шляхів вирішення так званої української кризи. Однак його заяви не були почуті провідними американськими офіційними особами, що відмовилися від контактів із російським спеціальним представником. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, державний секретар Марко Рубіо та міністр фінансів Скотт Бессент взагалі були відсутні у Вашингтоні в час перебування там Дмитрієва. А Бессент охарактеризував його висловлювання як висловлювання пропагандиста і дуже саркастично поставився до заяв Дмитрієва, який намагався переконати американську аудиторію в тому, що із російською економікою все гаразд і проблеми від трампівських санкцій проти Роснєфті та Лукойла будуть насамперед у американців. Бессент порадив журналістам не сприймати російського пропагандиста серйозно, таким чином свідомо применшуючи ті повноваження, які Дмітрієв міг отримати від президента Російської Федерації Путіна.